Я служив в піхоті. На передку. Противник у мене був, ну, 100, 200 метрів, 300. Я думаю, що це небагато.
Скажіть, ви отримували поранення, так?
Скажімо так, після закінчення контракту, це було в 22-му, зараз який, 23-й, так чи ні? У 22-му році, в серпні місяці, я звільнився з Збройних сил України і не продовжив контракт, хотів пожити своїм життям. Спочатку знову війни, яка почалась нам в тому році, безпосередньо мене першого призвали. І навіть я можу сказати точну дату, 3 березня я був знов призваний до Збройних сил України.
Сергію Мілецькому 45 років, родом зі села Мовчанів колишнього Локачинського району. З 2016 року він воює. Перед війною якраз пішов на заслужений відпочинок, але як тільки розпочалося повномасштабне вторгнення, його знову ж таки призвали до військової служби. Розповідає, що багато часу провів саме на передовій. Те, що війна відібрала у військового здоров'я, видно неозброєним оком, не потрібно бути лікарем.
По-народному називається контузія, по документах черепно-мозгова травма, струс головного мозку, відсутність слуху. Ну, таке, якщо по-народному сказати. Так, це було. Мене спасли хлопці, витягнули навіть люди. Я навіть можу сказати, і велика шана людині, яка зараз на тому світі. Вона загинула пізніше, але тоді надала мені поміч.
Бойові дії далися взнаки. У чоловіка схопило серце. Обстеження показало, що переніс на ногах інфаркт. Дали направлення до Львова, а там, за висновками лікарів, сказали оперувати. Сергій Мілецький проходив стаціонарне лікування, але коли він прибув наступного разу, госпіталь був переповнений військовими. Його відправили назад у Мовчанів. Відтак на кілька днів підтверджуючих медичних документів не виявилося. І у військовій частині у Володимирі Волинському йому приписали самовільне залишення служби.
У мене є таке направлення на Львов. Якби ні, ну перед тим, як я лежав там, там все було, і лікарняне, все, виписка, все є. В даний час, як я звернувся во Львов, одне, що таке я не зробив. От тоді навіть, як я колись був в лікарні, і не було місця, мені лікар написав моїй карточці прибути тоді-то, тоді-то, як появляться місце. Після тої ситуації, як я приїхав, це показав документи, мені сказали, що я самовільно залишив військову частину.
Мої документи передані, скажімо, бюро досудових розслідувань.
Чоловік має юридичну освіту, каже, що сам захищатиме себе у суді. Та й на хорошого адвоката потрібні гроші, але усі виплати зі Сергія Мілецького зараз зняті.
Допомоги нічого немає. У мене пенсія 3700, додали мені 600, було 350, і я за свою пенсію лікую. Я кожен тиждень їду в Локачі в аптеку, купляю, яка ціна в аптеці, без ніяких скидок, без нічого. Я купляю за свою пенсію на 600, на 700 гривень. Я до 3000 в місяць на нього даю пенсію. Крім того, треба взути, вдягнути, накормити. Того, що він жінки не має, розведений. Бо як він був на війні, вона була в Польщі, сім'я розпалася.
Лідія Мілецька розповідає, що на війну пішов і її онук, син Сергія.
Син жонатий, і місяць як пішов замість нього на війну. 22 роки дівчинці, дочці рік і місяць, а другій 3. І він пішов на схід, пішов, був у Великобританії, зараз вже в Києві, піде туди. Тато не йде, я йду.
Зараз Сергій Мілецький живе у Мовчанові, працювати не може, його фактично доглядає літня мама.
І то все на мені, я не знаю. І мені тяжко, звісно, мені за 70. І я мушу його утримувати. І папіроси кожен день, грошей немає. Мамо, купи, а я скільки можу того витримати, ні? І хазяйную сама, і ще чоловік помер півроку тому. І хазяйство тримаю, і кобилу маю, і кози маю, і кури, качки, кролі, все маю. Мені вже тяжко то, знаєте. Бо би він поміг, він не може. Пішов дрова рубати, рубнув і сів на пенькові. Задихається, бо то є серце.
Що я можу?
Ой, я не знаю, як я вижу, як що я скоріше зійду з ума, як то все станеться. Ну, ясно, винний, судіть. Ну, який місяць-два зробіть вже той заключення, ні? Нема, півроку нема. Аж я позвонила до того ДБРа і кажу, я хочу з вами зустрітися. Він каже, я зайнятий. Як я по телефоні. Я йому сказала три варіанти. Або ви судите, я буду сухарі возити, якщо він з війни не втікав. А по-друге, він в частині не дали направлення. Я поїхала з ним в Затурці до сімейного лікаря. Сімейний лікар дав направлення. Казав, в Києві можете лягати. Поїхали ми в Локачів районну лікарню, знайома лікарка, положіть мені сина. Вона глянула, каже, військовий, каже, так. Значить, треба направлення з частини, а направлення не було. А по сімейному вона не має права ложити. Вона його не положила, в частині направлення не було, госпіталь не ложили і лежав вдома. І лежав тиждень, І що залежав? Факт того, що ще судити будуть. Самовільний уход з частини.
Медичні документи, які демонструє нам Сергій Мілецький, дійсно підтверджують, що у чоловіка складна хвороба серця, яка потребує негайної операції. З такими виписками його по факту мали б звільнити від військової служби по стану здоров'я, а не по кримінальній статті.
Будь ласка, за контузію, от те, що у вас була контузія, вам якісь виплати давали?
Ні, я не отримав, не тільки я, навіть мої знайомі, навіть мої друзі.
Якщо військового не прооперують за державний кошт, операція Сергію Мілецькому обійдеться в 150 тисяч гривень. Його мати каже, готова продати землю, щоб врятувати сину життя. Зараз хоче лише одного, аби Сергій міг спокійно пролікуватися. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Після того я
Йому ледь за 20. Захисниця каже, що рішенням Міноборони військового от-от мали переводити в загін особливого призначення. Мовляв, біля Шацька був тимчасово і вже мав вирушати в зону бойових дій. Але юнак зі зброєю залишив блокпост і на ніч поїхав до дівчини у Нововолинськ. Чому так вчинив, пояснює.
Я ні в якому випадку не хочу нагнітати на своїх командирів, але з 24 лютого, вибачте, коригувати мою відпустку обов'язково щорічно тим, що я сильно молодий, і вони таким чином загнали мене в кут. Я в будь-якому випадку повернуся, тому що мені стидно, що я знаходжусь зараз тут, а мої брати воюють на полігоні. І я хочу воювати і повернутися назад.
Дівчина військового надала письмові пояснення.
Він приїхав близько 23-ї години, до ранку перебував з нею, вранці 19.05, близько 8 години він виїхав назад до військової частини. Ввечері, коли він приїхав, вона чула, що він спілкувався та повідомляв комусь, що буде в 10-й годині на місці.
Захисниця військового переконана, що підозра саме у дезертирстві не обґрунтована. Каже, що умисних дій, аби назавжди ухилитися від виконання військового обов'язку, той не вчинив.
А як це по-вашому називається? А що не на місяць поїхав? Ну я ж не мав на меті. Побув би б з дівчиною місяць і повернувся. То в чому тут нема дезертирства?
Дезертирство передбачає прямий умисел
А як це не прямий умисел? Залишив блокпост?
ухилитися від служби назавжди.
Залишив блокпост. Залишив оператор протиповітряної оборони, залишив місце служби, поїхав. Поясніть, це не прямий умисел? Це що, необережно? Чи він не усвідомлює, що місце служби його – це блокпост?
Захисниця зауважує, що військовий повідомляв командирів.
Командиром він повідомив, в його телефоні є, крім того, що він здійснював дзвінки, і до нього здійснювали дзвінки саме Командири це є і є ще й звукове повідомлення.
То що командири казали, дай їдь?
Командирів, коли їх допитували в судовому засіданні, повідомили, що він не збирався назавжди покидати військову частину і ухилятися від військової служби.
Додає, що у військового хороша підготовка.
Що він має гарну військову підготовку, він перед цим проходив строкову службу, одразу був мобілізований і від початку війни проходить службу, і тому прийшов наказ його на переведення в загін особливого призначення. В теперішній час, коли людина має гарну підготовку і може бути корисною більше для вітчизни, ніж в слідчому ізоляторі, то я думаю, що нам якраз таких бійців на теперішній час і не вистачає. Крім того, в судовому засіданні командири не сказали жодного негативного слова і взагалі, що за час служби взагалі немає жодних якихось в нього правопорушень чи дисциплінарних стягнень.
Зі слів прокурора, відсутність військового виявив безпосередній командир взводу. Він проводив перевірку.
Самовільно залишив місце бойового чергування відразу після заступання. Тобто в нього вже був умисел на самовільне залишення ще перед заступанням. І на наступний день о 9.
Ну ви говорите про те, що самовільне залишення, а кваліфікуєте як дезертирство?
Да, я просто термінологію вживаю.
Ну ви так кваліфікуєте дії, розумієте? І захист на це звертає увагу. Хоча закон, в принципі, самовільне залишення теж кримінально каране від 5 до 10, дезертирство від 5 до 12, без 75-ї в нинішній час. Але принципово для захисту самовільне залишення і дезертирство.
Я говорю.
Прокурор вважає, що було саме дезертирство.
Мети в нього ніякої не було повернутися, тому що він був затриманий аж на наступний день о 9 годині ранку працівниками поліції, уже на автомобілі. Який в нього подальший був умисел, ну, на даний час нам невідомо. Можливо, він хотів десь далі поїхати.
Адвокатка каже, що хлопець їхав у напрямку до білоруського кордону, був у військовій формі і одразу повідомив поліції, куди прямує. На час розслідування юнака залишають під вартою. Мама і дівчина шукають гроші, аби внести 214 тисяч гривень застави. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Чому стався інцидент? Комунальники кажуть, мовляв, місцевій мешканці не сподобалось, що у неї нема гарячої води, бо ж Луцьктепло саме замінює тепломережу.
Ходила там, нецензурно виражалася. Потім підійшов її чоловік. Теж почав: давайте скоріше воду, проводьте скоріше ремонтні роботи. Ну і почав нецензурно виражатися. Ну, йому сказали, щоб пішов, не заважав працювати. Він пішов додому, вдягнувся все чорне, маску на лице, в одній руці молоток прив'язаний, а в другій руці ніж. І почав бігати тут по дворах за працівниками. І визвали поліцію, і він втік.
Майстер пригадує, що після того, як бригада пообідала і повернулась до роботи, чоловік уже чекав на них.
І він вже чекав. Вже була жінка, він, була дубінка, ніж. І почали знов кидатися на працівників. І він цеглиною одному з працівників розбив голову. Почали його заломувати, положили на землю. Жінка почала кидатися загородженням, кинула в працівника загородження, відходила назад і впала в люк.
В поліції розповіли, що розслідують інцидент, відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження».
Чоловік і жінка, які конфліктували з працівниками, мали ознаки алкогольного сп'яніння. Також чоловік бігав за працівниками з палицею, предметом, схожим на кухонний ніж. Після того, як проведена була експертиза співробітнику Луцьктепла, було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
До слова, комунальники повідомили, що цього тижня заміну тепломережі мають завершити. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Бригада швидкої допомоги виїжджає на виклик. У одному з луцьких салонів краси знепритомніла дівчина. На щастя, все обійшлося. Христина Проць зазначає, що дівчина не встигла зранку поїсти. І от результат.
По приїзді вона була в свідомості, вже розмовляла, сказала, що в неї бувають інколи такі приступи, якщо вона зранку не встигає поснідати. Виміряли рівень глюкози, дали рекомендації, поміряли тиск. І, в принципі, корекції медикаментозної її стан не потребував, тому Залишили її на місці.
Лікар з медицини невідкладних станів Христина Проць родом із Івано-Франківщини. На Volyn приїхала проходити інтернатуру. За розподілом потрапила в екстрену медицину. Тут знайшла любов і вийшла заміж. Тепер на Волині у неї чоловік, дитина і робота.
Тільки прийшла на інтернатуру, мій перший день, я пам'ятаю його, мене досвідчені колеги вчили емоції залишати на роботі. Бо тому що це робота, якщо ти будеш їх постійно приносити з собою, ти дуже швидко вигориш в емоційному плані.
Невдовзі буде 7 років, як Христина працює на швидкій. Каже, для неї емоційно найважче працювати з дітьми. Так само трапляються випадки, коли пацієнти по кілька років не виходять з голови.
Важко завжди працювати з дітьми, особливо маленькими, особливо коли поступає виклик, там не дихає, не реагує. Тут емоційно важко. Я пам'ятаю виклик, коли в чоловіка було онко, і в нього була кровотеча з трахеостоми. Трахеостома – це трубка в горлі. І фізично ми цю кровотечу не можемо ніяк зупинити. Якщо це рука, нога, там якийсь джгут, перебінтовуєш, тиснуча пов'язка, шия і така ділянка, це було дуже важко. І ми його декілька разів возили, ти підключаєш там кровозупинні препарати, ти наводнюєш його, але механічно зупинити цю кровотечу ти не можеш. І той страх в очах його, що він помирає, ну, чесно, пройшло, певно, років 5, це були одні з перших викликів, але я його до цього часу чогось пам'ятаю. То інколи ці пацієнти, діагнози і люди стоять перед очима дуже довго.
Христина зазначає, що робота на викликах – це командна робота. Коли доводиться робити реанімаційні заходи, то до роботи залучають подекуди навіть водіїв. Вони проходять спеціальні курси. Лікар екстренки наголошує, що в медиків наразі є можливість вдосконалювати власні навички і знання практично на місці. На базі обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Волині діє сучасний навчально-тренувальний відділ.
Відділення медицини катастроф, і дійсно, я не знаю, я просто кайфую від цього колективу, того що, в принципі, в нас всі люди якісь однодумці. Ми одне одного розуміємо, ми знаємо, коли можна посміятися, коли треба працювати. Коли треба працювати мушкою, як то кажуть. Це швидкість і це інтуїтивне твоє мислення. Тобто настільки швидко ми маємо вміти зібратися. Нам не дається так багато часу, як лікарям в стаціонарі. У нас немає стільки методів діагностики, візуалізації. Тобто це наше логічне клінічне мислення. Нас найбільше, напевно, наштовхує це саме анамнез, те, що ми збираємо скарги пацієнта і що в нього було. Оця історія і ця картинка має скластись дуже швидко в голові, оцей як пазлик маленький. Ми там маємо якісь методи візуалізації, обстеження, але це дуже швидко має відбуватися, і оця швидкість, оце саме медицина невідкладна, це невідкладні стани, це то, що ти маєш працювати швидко. Оце по-другому тут не може бути. Дякують якось, і це завжди приємно. Та подяка, якась щира подяка, вона піднімає. І коли ти розумієш, що надав допомогу, коли ти все встигнув, зробив, Аж якось, знаєте, на душі думаєш, ну не дарма я вчилася.
Керівник Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимир Шмаль зазначає, що за останні 3 роки на Волині вдалося повністю оновити автопарк бригад швидкої допомоги. В самих автомобілях сучасне обладнання. Каже, працювали, працюють і будуть працювати над тим, аби допомога була вчасною і якісною.
Тепер очікуємо, коли буде наша перемога, і хочемо провести перший чемпіонат повоєнний бригади МД України на території Волинської області, а ще більше в Шацьку на Світязьких озерах. Попередні домовленості вже є. І, користуючись моментом, хочу побажати своїм працівникам здоров'я, успіхів в роботі, а вдома всіх гараздів, щоб вони не розмінювалися на вирішення різних проблем вдома, а щоб йшли на роботу спокійні, врівноважені, тому що в нас особливе завдання – це рятувати життя людей, що ми з честю і робимо.
Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Мешканці будинку вже не перший рік намагаються повернути підвальне приміщення. Свого часу люди навіть не знали, що воно стало приватним. В апеляційному суді домоглися накласти арешт. Тепер сподіваються витребувати підвал із приватних рук. Сьогодні суддя приймає рішення. Люди переконані, що підвал їхнього будинку став приватним незаконно.
Внаслідок підміни документів зробили люди рейдерське захоплення. Зробили з 16,7 квадратів приміщення, яке перебувало в їхній власності, методом реконструкції у власність взяли 190,2 квадратних метра приміщення. Вони в ДАБІ подали недостовірні дані, ліві дані внесли в декларацію, після чого здали декларацію про закінчення будівельних робіт, не виконуючи їх абсолютно, нічого не будуючи. Декілька разів об'єкт перепродали, люди навіть не знали.
Комісія міськради, котра приходила з перевіркою, навіть зверталась до поліції.
Міська рада побачила, що ситуація об'єктивна, що це є таке нагле рейдерське захоплення. Організувала комісію, є висновки у нас вже на руках комісії, є офіційний документ.
Сьогодні вже суд вирішує подальшу долю підвалу. Представник нової власниці приміщення запевняє, що вона його купила законно. До слова, на минулих засіданнях йшлося про те, що гроші на таку покупку, попередньо 400 тисяч доларів, жінка позичила у свого сина. І приміщення, схоже, опинилося в іпотеці. Представник Світлани Ліскової додає, мовляв, якщо раніше якісь порушення і були, то теперішня господарка підвалу, як то кажуть, тут ні при чому.
Якщо навіть припустити, що дійсно такі факти мали місце, самі по собі факти порушень посадових осіб на стадії Реєстрація декларації Грижуна, попереднього власника, аж ніяк не спростовують можливість військової, як особи, яка добросовісно придбала відповідне майно за оплатним договором, мирно ним володіти. Якщо декларація була зареєстрована, проводилися відповідні перевірки компетентними особами компетентного органу. І якби такі порушення дійсно були допущені, цей орган мав всі правові передумови для повернення відповідної декларації, чого зроблено не було.
Представник мешканців будинку нагадує, що будівля – пам'ятка архітектури.
І це теж має значення для даної справи, оскільки було порушено закон і прийнято в експлуатацію пам'ятку архітектури місцевого значення всупереч законодавству.
Його опонент каже, що у паспорті об'єкту архітектури нібито вказано, що там можуть бути нежитлові приміщення комерційного призначення. Суддя залишає підвал у приватній власності.
Суд вирішив: у задоволенні позову про скасування реєстрації декларації про готовність об'єкту до експлуатації та рішення про державну реєстрацію прав витребування майна чужого незаконного володіння відмовити.
Мешканці будинку подаватимуть апеляцію. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.